Яке з наведених чисел є коренем даного рівняння? І воно, на перший погляд, страшне. Нічого тут страшного немає. Яку цифру я маю поділити, тобто на х плюс 1, щоб став 0? Звичайно, чисельник має дорівнювати 0. Тобто 2х мінус 10 дорівнює 0. Ми вже розв'язували це рівняння мільйон разів. Але хто повторює, той запам'ятовує. 10 перескакує, стає мінус 10, мінус 10 перескакує, стає плюс 10. І тепер відриваємо двійку від х. Тобто х дорівнює 10 поділити на 2, і це дорівнює 5. Але завжди я учням кажу, коли ви бачите ось такі завдання, коли ось тут х у знаменнику, треба пам'ятати, що ця штука не дорівнює нулю, тобто ми не можемо поділити на 0. І, будь ласка, не виберіть неправильну відповідь. Тобто х плюс 1 не дорівнює нулю, х не дорівнює мінус одиниці. Ось така штука в математиці називається ОДЗ.